Ну, по-перше, правий сектор і без корпусу займався виконанням завдань, ті, які стоять перед всіма силовими підрозділами, державними підрозділами, що діють в зоні антитерористичної операції. Ми почали свою роботу ще з квітня місяця, активну роботу. Наші групи виходили і виходили на завдання, виконували завдання різноманітні. Це і збір розвідувальної інформації, і зачистка ворожих блокпостів, ну і багато всього іншого. Зараз же ми побачили те, що необхідно сформувати і об'єднати всі ті розрізнені доволі групи, які діють по всій території Донецької і Луганської областей, в єдиний моноліт. І саме тому створили добровольчий український корпус, який очолив Андрій Стемпіцький, керівник силового крила правого сектору. Це логічне призначення. Начальником штабу цього корпусу став Валерій Воронов, який пройшов не одну війну, має бойовий досвід і, відповідно, керує багатьма, безпосередньо керує багатьма військовими операціями, які ми проводимо. Головна мета – це, звичайно ж, повернення територіальної цілісності України, це наведення порядку в Донецькій, Луганській області і повернення Криму в склад України, безумовно ж. Ну, бачите, правий сектор як політична партія, вірніше, як суспільно-політичний рух виник без відома і влияння будь-яких державних інституцій, всупереч якраз волі тої влади, того режиму, режиму Януковича. Відповідно, і добровольчий український корпус виник теж як певне волевиявлення народу, волевиявлення простого українського люду. І ми діємо згідно одної з статей Конституції, яка зобов'язує кожного громадянина України захищати територіальну цілісність і державний суверенітет нашої держави. Відповідно, для нас не було питань, дадуть нам дозвіл на те, щоб захищати нашу батьківщину, чи не дадуть нам дозволу. Це, ну, таки ж, і право, і обов'язок кожного українця. Це ми і робимо. Найбільшою проблемою для нас є не, навіть не те, що держава не допомагає якось у нашій діяльності. Найбільшою проблемою є відсутність великої кількості зброї, бо багато добровольців, мало зброї, мало боєприпасів і, відповідно, це не дає можливості проводити великі широкомасштабні якісь операції, бо не будемо ми кидати беззбройних людей, як гарматне м'ясо, на до зубів озброєних терористів і сепаратистів. Зараз ми потихеньку все ж таки вирішуємо питання, ну, в першу чергу за рахунок трофейної зброї. І наші добровольці стають і більш підготовленими, і більш озброєними, а отже, ефективність нашої роботи з кожним днем вона все ж таки збільшується.
Ми, зрозуміло, що координуємо нашу діяльність з керівництвом антитерористичної операції, так званої антитерористичної операції, бо нас, на, насправді це ніяка не АТО, це війна широкомасштабна, велика війна, для нас вітчизняна і для нас національна визвольна. Відповідно, з військовиками ми досягнули нормального порозуміння. І е, розуміння з їхнього боку є е, таке, що добровольці можуть бути, власне, тим головним ударним загоном е, на цій війні. І м, державні і, і різні інституції, ну, поки що нам ніяк не допомагають в нашій діяльності. Хоча, можливо, це зміниться, бо президент нещодавно у нас став пан Петро Порошенко на своїй посаді, міністр оборони теж тільки-тільки призначений, начальник Генерального штабу теж тільки-тільки призначений. Тому думаю, що в процесі переговорів нам вдасться все ж таки залучити якісь певні державні ресурси для того, щоб наш, по суті, партизанський рух, ну, набував якихось офіційних форм. Ми готові, ми готові йти на такі кроки. Хоча, кажу, нам не заважає і ця форма аж ніяк не заважає. Єдине питання, повторюють, найголовніше для нас – це максимальна кількість озброєння. І не тільки стрілецького, бажано, звичайно, і важкої зброї так само. По-перше, мабуть, все ж таки вина не так журналістів, як ем, мене особисто і моїх побратимів, що багато із того, що ми робили, ми не піарили. Я справді хлопцям неодноразово говорив, головне воювати, а не піаритись. Хоча в цьому ми, власне, втратили, бо це не дає можливості залучати якісь додаткові ресурси, бо велика кількість добровольців, вона потребує забезпечення і матеріально-технічного, там, і харчами, і медикаментами, і так далі. Тому прийшлось потім вже говорити із журналістами, давати різні інтерв'ю і все таке інше. Я, чесно говорячи, не бачу якоїсь певної блокади. Я навпаки бачу, що журналісти до нас рвуться, приїжджають, подають інформацію доволі об'єктивно. От там подивився, як громадське телебачення показало, там, або інші, там, хто той же Наєм, який, правда, випадково зустрів мене на одному із блокпостів і там взяв інтерв'ю. Тому якоїсь серйозної блокади, мабуть, все ж таки нема. Можливо, окремі канали, які обслуговують інтереси олігархів, нас не хочуть там піарити, як це говориться, або розповідати правду у всякому випадку про корпус. Але загалом журналісти доволі позитивно ставляться до добровольчого українського корпусу, до різних підрозділів, які зараз діють. Бо цей же ДУК, прав, правий сектор, та, це знов-таки ж унікальне в певній мірі явище. Це ж не тільки ті загони, які знаходяться на передовій. Ми маємо бази, ми маємо дієві бойові підрозділи, які, які зараз воюють, наприклад, на кордоні з Росією, там в Амвросіївському районі, в районі Зеленопілля, вже славнозвісного, такого сумнозвісного.
Ми е, постійно проводимо операції біля Донецька і деколи і в самому Донецьку. Те підпілля, яке на нас зорієнтовано, українське підпілля, воно воює там. Ми активно співпрацюємо з дев'яносто третьою бригадою, дев'яносто п'ятою бригадою, з двадцятим батальйоном тероборони, з іншими так само частинами і підрозділами Збройних сил України. Ну і кажу, це видно навіть по реакції військовиків, що ми діємо правильно, ми діємо ефективно і завжди раді військовики співпраці з правим сектором і з добровольчим українським корпусом. Так, ну у нас постійний контакт, по-перше, тому що, мабуть, в будь-якому добровольчому батальйоні є представники правого сектору, наші хлопці, які пройшли Майдан, які, відповідно, зараз воюють так само зі зброєю в руках проти е, ворога, спільного ворога. Е, у нас є контакт постійний з Азовом, е, з добровольчим батальйоном, у нас є з Айдаром контакт, ми дуже активно працюємо і декілька успішних бойових операцій провели з хлопцями, з підрозділами батальйону «Донбас», з добровольчими підрозділами територіальної оборони, так само з тим же двадцятим, це Дніпропетровський батальйон, ми постійно на контакті, постійно працюємо разом. Знов таки ж ми чуємо позитивні відгуки від буквально всіх, хто з нами воює разом <laughs> про нас. Це наші брати по зброї, і ми йдемо вперед до перемоги і переконані в тому, що ми переможемо і не віддамо ні, ні маленької частини української землі Московській імперії. Ні, справді ми чудово усвідомлюємо, що без допомоги народу, як це й було на Майдані, до речі, ми би не змогли зробити те, що ми зробили вже, і не, не зможемо зробити те, що плануємо зробити. А це максимальне розширення, максимальна структуризація добровольчого корпусу нашого. Відповідно, і місцеве населення, яке наші бази харчує практично, дає інформацію, морально підтримує. Це люди по всій Україні, які зараз займаються тим, і не тільки по Україні. От у нас нещодавно навіть з діаспори були представники, які привезли хороші американські аптечки медичні, і тепер у наших бійців є, ну, те, що може врятувати їм життя в якийсь певний небезпечний момент. Це от, кам'янчани, мої земляки, які зараз, місто Дніпродзержинськ, окупаційна назва, відповідно, які нам транспорт надають, ті ж самі пікапи. І на Київщині люди, які дають пікапи, а це дуже хороша річ, бо ну, практично пересувна вогнева точка, яку можна ефективно використовувати в боротьбі з терористами. Це Львівщина, це Івано-Франківщина, це Тернопільщина, бо та ж сама екіпіровка, однострої, спорядження нам необхідне, воно йде зі всієї України без виключення. Тобто тут знову соборність, повна соборність в вирішенні цих питань.
Тому ми, звичайно ж, дякуємо і сподіваємося, що ми виправдаємо надії нашого народу і ту довіру, яку українці мають до правого сектора, ну і тепер до українського добровольчого корпусу. Найголовніше зараз це єдність. Єдність, незважаючи на партійну, релігійну або будь-яку іншу приналежність. Ми чудово усвідомлюємо, що той монстр імперський, який воює проти нас, це сила, яка може позбавити нас врешті і державності. І протистояти їй можна тільки будучи монолітом, будучи єдиним кулаком. Тому закликаю всіх українців, чи на фронті, чи в тилу, але всі свої зусилля унапрямити на перемогу, на здобуття нарешті вже самостійної і справді соборної держави. Ми можемо це зробити, бо ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти і ми обов'язково переможемо.